Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо наш огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Сьогодні на черзі підсумки минулого тижня та його яскравий фінал. Нагадаю, однією з героїнь стала Маша, прихильниця цвяхотерапії, яка намагається виховувати сина в умовах повної свободи. Щоправда, ця свобода часом виглядала занадто вільною. За словами мами, вона дозволяє синові гратись у ліфті, облизувати смітники та гойдалки на подвір'ї. Ведучий проєкту, психолог Дмитро Карпачов, наголосив: дитині недостатньо лише свободи, вона має ще й розуміти наслідки своїх дій. І головна проблема, за його словами, Маша боїться щось заборонити своїй дитині, прагнучи стати ідеальною мамою. Суперниці критикували Машу за господарські навички, зокрема через обмежене меню, а також за дивну самореалізацію через ворожіння і, найголовніше, повну відсутність виховної позиції. Фінал тижня вийшов справді гарячим. Напруження між учасницями сягнуло піку. Сварки, погрози через оцінки і, мабуть, найнижчі бали за всю історію шоу. Маша у підсумку набрала лише шість балів. Натомість найбільше балів від учасниць отримала Віка. Але останнє слово було за Дмитром Карпачовим. Свої десять балів він віддав Валерії, зазначивши, що саме вона найкраще чує бажання своєї дитини. І саме Валерія стала переможницею тижня. А що думаєте ви про такий підхід до виховання? Згодні з вибором Карпачова? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.